Ну що, прийшли ми з закупів. Сьогодні у нас закупи були на общу суму 61,20. Показую. Такий набор туалетного папіру 4 євро коштує. Миндальне молочко коштує 2,60. Черника 125 грамів коштує 3,49. Такий великий сирочок 650 грамів по знижці 3,99. Такі дві ковбаски по 100 грамів. Вийшла євро 49 одна. Ось такий творог 500 грамів, євро 69. Такі чорні помідорки. Вони 7,90 за кілограм коштують. Ми взяли 742 грама на 5,86. Звичайні огірочки 2,49 за кілограм. У нас вийшло 470 грамів на євро 17. Кава така 250 грамів, 3,79 коштує. Ось такі взяла на лаваш, типу завернути лаваш. Це куряча філешка обсмажена. Наріжу і дам в лаваш. 2,29 коштує одна штучка і 150 грамів тут. Огірочки 400 грам, євро 45. Рибка тріска, філешка вже готова, виходить. Тут 450 грамів на 10,31. Вже готова, в смислі, не треба її потратити. Сосиски телячі 210 грамів, 2,69. Ось така пачечка. Олія соняшникова, євро 99, тут 1 літр. Сирочок дубайський, 59 центів. Кетчуп Гелман, 2,89, 470 грамів. Та 6 штук такого морозива, це моє улюблене морозиво, яке постійно я їм. По 89 центів одну. Ми взяли 6 штук, вийшло нам на 5,34. Також була пачка серветок, вона залишилась в машині. Вони коштували євро 39. Ось такі у нас вийшли на сьогодні закупи. Багато не брали, бо, в принципі, у нас ще є в морозилці м'ясо. Нам треба було так овочі по мелочі трошки докупити.